Сили оборони ліквідували заступника командувача ЧФ РФ. Сили оборони України ліквідували заступника командувача Чорноморського флоту РФ Андрія Палія. Інформацію про його загибель оприлюднив один із друзів окупанта на своїй сторінці ВКонтакте. Запис виявив дослідник Некромансер. Обставини загибелі капітана першого ранга ворожого флоту поки невідомі. Андрій Палій був внесений до бази миротворця. Відомо, що він народився у Києві. Однак відмовився скласти присягу Україні після розпаду СРСР. Тому кар'єру будував в Росії. Щоправда, миротворець містить дані про наявність у нього українського громадянства, як мінімум з 2003 року. Палій брав участь в агресії Росії проти Грузії в 2008 році. Перед тим, як посісти посаду заступника командувача ЧРФ, був заступником керівника захопленої академії ВМС в Севастополі. Легкої прогулянки на українській землі не вийшло. Як бачимо, українська армія успішно утилізує зрадників та окупантів. Вірте у ЗСУ. Дякую за перегляд.